Розказую, що ліжка зроблені повністю з дерева, а сам піднімає, і тут металева рамочка. То що виходить? Набрехав? Насправді, ну, можна сказати і так. Е, але вам би дуже не сподобалось, якби ця рамочка була дерев'яна, тому що би вона хрустіла, рипіла і доставляла би вам одні негаразди. Більшість ліжок на ринку України робляться з металевими рамками. Різниця лише в товщині металу і в якості кріплень ось цих О, ось цих ламелей в метал. Дуже класно, коли вони засовуються ось так всередину в каркас, або ще є варіант, коли накладається пластикова накладка зверху і в неї вставляється ламель. І тоді ламелька не випадає і не скрипить. А так в загальному це просто міцність конструкції. А саме ліжечко всередині, як бачите, повністю зроблене з дерева. Усі частинки, і мені дуже подобається, що вона накривається ось так чохлом зверху. Ось цей чехольчик – це просто топ. Е, в першу чергу по вигляду, тобто мені подобається, що тут немає жодних стиків деталей між собою, не видно їх. Е, просто є ось такий гарний кутовий шовчик і м'якесенький кут. З часом такий чохол можна або похімчистити, або замінити. Тому якщо шукаєте надійні ліжка, ми саме на е, такому спеціалізуємося, на надійних і оригінальних, щоб трошечки не таке, як у всіх магазинах. Сайт SOLOHA крапка ю а, ось тут наш шоурум, я в ньому знімаю. Це все можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Звертайтесь.